Усіх баскетбольних уболівальників вітає журнал Суперліги. Сьогодні вашій увазі напружені перипетії перших півфінальних матчів плей-офф, найсвіжіші коментарі з вуст учасників непоступливих баталій, фокусування на постаті зіркового захисника Азовмаша Ліна Гріра, яскраві прояви Суперліги у всесвітній мережі, визначення найціннішого гравця попередніх семи днів, а також десятка найвидовищніших ігрових епізодів тижня. Будівельник тріумфально розпочав півфінальну серію плей-офф проти Політехніки Галичини. До стану львів'ян, відновившись після травми, повернувся плеймейкер Даррел Мітчелл, котрий не брав участі у чвертьфінальній стадії. Щоправда, його присутність на майданчику не завадила Малкольму Ділейні і Лео Лайонсу вже за стартові три хвилини створити для господарів плюс вісім. Мітчелл за підтримки Леоніда Стефанишина за аналогічний проміжок часу зменшили відставання львів'ян до трьох пунктів. Але ривок будівельників п'ятнадцять нуль наприкінці стартової чверті дозволив киянам першу коротку перерву зустріти із комфортною вісімнадцятиочковою перевагою. Георгій Цинцадзе із Артуром Дроздовим з серією влучань з-за дуги подбали, щоб така дистанція протрималася до середини зустрічі. Гості ж ось цим триочковим Мітчелла наприкінці першої половини гри дали зрозуміти, що передчасно не будуть складати зброї. І після перепочинку галичани дотрималися слова. Після руйнівних дій під щитом Владана Вукосавлевича і самовідданих проходів Леоніда Стефанишина візитери наблизилися на дев'ятиочкову відстань. Спурт львівської команди вісім нуль завершився ще й четвертим персональним зауваженням для основного центрового будівельника Михайла Анісімова. Утім, винести зиску із цього підопічні Желько Лукаїча не спромоглися. В наступній атаці Ділейні припинив чотирихвилинну безрезультатну серію жовто-синіх. А Лайонс із Цинцадзе безперервним дальнім вогнем повернули масштаби домінування господарів до попередніх меж. Дроздов, у свою чергу, за три хвилини до фінальної сирени з лінії штрафних знову наростив перевагу киян до двадцяти балів. Тож заключні миттєвості були позбавлені присмаку інтриги. Команда Айнараса Багацькіса впевнено фінішувала сімдесят три п'ятдесят шість і повела перед у серії до чотирьох перемог один нуль. Лео Лайонс посприяв успіху київської команди вісімнадцятьма очками і шістьма підбираннями. Найактивніше підтримали його Цинцадзе, котрий віддав сім результативних передач, і Дроздов, який до восьми підбирань додав п'ять перехоплень. Серед галичан виокремлювалися Мітчелл, Вукосавлевич і Шкурупій.
Ну, для того, чтобы, я думаю, для того, чтобы выиграть у Будивельника, нужно быть максимально сконцентрированным и бороться как в защите, так и в нападении, и за подбор, и за каждый миллиметр площадки. Сегодня у нас это, наверное, не получилось.
A, a kako je Ivan rekao, morate dati malo i više od sebe da bi bez izglednih pitanja ko ćete da nađete šansu.
Сьогодні «Будівельник» довів нам, що саме ця команда є фаворитом у нашій парі. У них дуже хороший ростер, сильні виконавці на кожній позиції. Без сумнівів, вони сьогодні показали дуже хороше ставлення до гри і настрій.
A, nije problem što smo mi izgubili, možda jedina žal je i ono što moramo pokazati, a to je da malo sa većom željom probamo.
Як сказав Іван, якщо ти хочеш перемогти «Будівельник», треба показувати щось більше, ніж те, що ми показали сьогодні.
Ну, сегодня очень важна была для нас игра. Это первый матч полуфинала. Мы начали его дома, и мы должны были его на- начать очень уверенно, чтобы как бы в дальнейшем показать, кто здесь, ну, лидер в этой паре, и чтобы в дальнейшем не возникало никаких вопросов.
В любом случае, лучше быть самоуверенным, чем неуверенным, да, так что с этим все в порядке. Ну, это только первый шаг. двадцать пять процентов работы сделано, осталось еще больше половины работы.
Утім, наступна зустріч у столичному палаці спорту складалася за іншим сценарієм. Центровий галичан Владан Вукосавлевич встановив диктатуру під кошиком «Будівельника», ініціювавши ривок гостей сім два. Малкольм Ділейні вирушив навздогін і дещо приструнив втікачів. Але Саша Васильєвич із Денисом Тютюнником наприкінці стартової чверті мобілізували львівську команду, наростивши її потужності до десяти балів. Така різниця розділяла опонентів цієї півфінальної пари у другій чверті, в якій, щоправда, візитерів очікувало розчарування. Австралійський легіонер будівельників Деніел Кікард заснував ривок киян одинадцять нуль. Георгій Цинцадзе ось цим триочковим вивів столичних уперед. А Ріхард Куксікс подбав, щоб саме жовто-сині вирушили на перепочинок у статусі лідерів. Вже після антракту будівельники відчули себе господарями становища. Артур Дроздов із Лео Лайонсом збільшили відрив киян до одинадцяти балів. Усі ж спроби Саші Васильєвича змінити плин подій на користь львів'ян розчинилися у вирі ефективних дій Малкольма Ділейні. Американський захисник встигав і сам очки здобувати, і партнерів виводити на побачення із кошиком. Тож фінальні хвилини минули за тотального домінування господарів. Відтак, сімдесят сім шістдесят сім на користь будівельника, який за рахунку два нуль вирушає до Львова. Лайонс левову частку своїх сімнадцяти очок здобув у другій половині. Стільки ж балів в активі Ділейні, який, окрім цього, здійснив сім результативних передач. Лідеру ж галичан Вукосавлевичу якоїсь дещиці не вистачило для чергового дабл-даблу.
Будивельник был лучше сегодня. Я думаю, заслуженно выиграли. Ну, а мы возвращаемся к себе домой. Будем надеяться, что наш, наши зрители всегда нас поддерживали и поддержат в этот раз. А мы будем <clears throat> готовиться и постараемся показать лучшую игру.
Večeras smo, u stvari danas smo, ovaj, odigrali utakmicu sa dosta energije i dokazali da nismo slučajno napravili ovo što smo napravili.
Сьогодні команда грала з енергією і довела, що недарма знаходиться в четвірці найкращих команд Суперліги. Сьогодні ми дали зрозуміти, що вдома ми можемо показати більш сильну гру.
Поздравляю наших болельщиков с победой. Нашу команду хорошо поработали и заслужили эту победу. Тяжело начали, но <clears throat> в конце хорошо закончили. Главный результат.
Когда мы поймали какой-то ритм игры нападения, качественное нападение, когда мы забили несколько из этих многочисленных свободных бросков, тогда как будто мы успокоились и начали играть. А уже во втором тайме на, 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 на поле со стороны Будивельника вышла агрессивная, злая команда, себя уважающая команда.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, яким був рейтинг ефективності Майкла Лі у чвертьфінальній серії плей-офф цього сезону проти «Хіміка». Правильна відповідь. Цей показник Майкла Лі склав тринадцять цілих п'ять десятих бала. Першим на нашу адресу її надіслав Олександр Сова із Запоріжжя. Він і отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. Азовмаш позбавив Ферро ЗНТУ переваги домашнього майданчика у півфіналі плей-офф. На виїзді підопічні Сергія Заваліна одразу ж рушили із місця в кар'єр. Сербський форвард маріупольців Тадія Драгічевич показав приклад рішучого наступу, яким одразу ж пройнявся його співвітчизник Мірослав Радульїца. Після влучань з-під кільця центрового, а також дальнього пострілу Дмитра Забірченка, перевага левів розрослася до десяти балів. А коли Лін Грір реалізував три штрафні спроби, господарі нарешті схаменулися і почали скорочувати дистанцію. Найстаранніше штурмували аванпост візитерів Річард Гуїн і Ренді Калпепер, самовіддана гра котрих змусила наставника азовців брати тайм-аут. Такі превентивні заходи спрацювали. Феросплавники знову охололи, а Богдан Байда наприкінці стартової чверті повернув маріупольцям плюс тринадцять. Дмитро Забірченко і Лін Грір не дозволили запоріжанам підійти ані на крок у наступній десятихвилинці.
І лише по великій перерві господарі заходилися відроджувати інтригу. До вже згаданих Калпепера і Гуїна приєдналися Камерон Мур та Джеремі Шапел. Їхніми стараннями на початку заключної чверті від різниці лишилося тільки два бали. Утім, зробити більше мешканцям Запоріжжя не судилося. Ривок одинадцять нуль, позначений серією дальніх влучань Забірченка, Драгічевича і Кольченка, зруйнував оборонну здатність сталеварів. Тому фінішували азовмашівці комфортно вісімдесят два шістдесят три і повели перед у серії, яка триватиме до чотирьох перемог однієї з команд. Калпепер приніс Ферро ЗНТУ вісімнадцять очок. Однак його досягнення затьмарили універсальними доробками Радульєца, Грір і Драгічевич.
Смогли в первой половине остановить их лидеров. В третьей четверти немножко расслабились, но это мелочи, будем над этим работать. Думаю, такого больше впредь не повторится в серии «Сфера», потому что такое вот малейшее расслабление может быть очень дорого стоить.
Против этой команды мы сделали сегодня семь ошибок. Команда, которая э, предвидит, очень много делает перехваты, предвидит движение игроков, движение мяча. То есть мы сегодня справились, я считаю, и в защите, и в нападении.
I don't know. It's, it's basketball. It, it happens.
Ми почали гру дуже погано, намагалися повернутися, але не змогли.
Uh, I don't know. It, it, we, we used all our uh, power to try to come back, and once we, we got back in the game, you know, we got tired.
Серію виграти, звичайно, можна, ми ж програли один матч, а не три. У нас ще одна гра вдома, сподіваюся, ми виграємо.
Our ones got tired, but, you know, it's behind us.
Потрібно в першу чергу обіграти самих себе.
We got to focus on game two.
Судя по тому, как мы провели первую четверть, э, я думаю, что Азовмаш лучше провел эти десять дней, которые были между сериями. Э, Вот. И похоже, что они были готовы к этой серии лучше.
Після одноденного перепочинку Азовмаш знову виявився сильнішим за Ферро ЗНТУ на території запоріжан. У зачині другого півфінального поєдинку Олександр Кольченко допоміг левам запастися впевненістю. Лін Грір приєднався до обстрілу кільця місцевої команди, подарувавши візитерам плюс сім на початку четвертої хвилини гри. Утім, Камерон Мур убезпечив сталеварів від передчасного провалу. Американський центровий мало не самотужки встановив рівновагу наприкінці стартової чверті. У наступному періоді події розвивалися подібним чином. Мірослав Радуліца і Тадія Драгічевич надали азовцям восьмиочкового запасу. Тоді як Артем Буцький і Річард Гуїн звели на нівець усі напрацювання гостей. Щоправда, перед великою перервою запоріжани втратили через дискваліфікацію Джеремі Шапела. У таких умовах Ренді Калпепер намагався компенсувати відсутність одного з лідерів Ферро. Але на самовіддані рейди під щит заокеанського захисника маріупольці відповіли важкою артилерією в особі Радульєци.
А також цілою низкою влучань звідусіль від Кольченка. Головним чином його стараннями азовці впевнено виграли третю чверть. А коли Мур за дві хвилини до фінальної сирени наблизив Ферро на відстань одного середнього кидка, про власний лідерський хист нагадав зірковий Лін Грір. Американський плеймейкер холоднокровно реалізував надважливий дальній постріл. А трохи згодом успішно виконав штрафні спроби, перекресливши останні сподівання запоріжан на реванш. Відтак, сімдесят дев'ять сімдесят три у матчі і два нуль на користь Азовмаша у серії. Мур із Калпепером чинили гідний опір азовцям, вибивши на пару сорок очок. Утім, маріупольський дует Грір-Радульєца виявився вправнішим. У цілому семиразові чемпіони України виграли щит і припустилися меншої кількості втрат.
Мы лишили Ферро команду э, преимущества поля, но, я скажу, команда непростая, они будут все равно сражаться до последнего, и игры в, э, в Мариуполе будут очень непростые.
У меня к ребятам вопросов очень мало. Очень мало. И, в принципе, я могу команду похвалить. Да, было в конце тяжело, там пропала острота, но причина понятна всем. Вот. А так играли, защищались гораздо лучше, чем в первой игре, бились. То есть вопросов особых у меня к игрокам сегодня не было.
Будівельник упевнено провів перші домашні поєдинки півфінальної серії, зробивши рахунок у ній два нуль на власну користь. Наступні два матчі суперники зіграють у Львові, де цього сезону Галичина вже неодноразово показувала свій характер. А от Азовмаш зробив велетенський крок на шляху до фіналу. Леви двічі перемогли феросплавників на їхньому ж майданчику. Команди переїжджають до Маріуполя, і тепер запоріжцям для збереження інтриги треба демонструвати свій максимум в кожній грі цієї півфінальної серії. Далі у програмі. Чергове конкурсне запитання для найерудованіших уболівальників. Пожвавлення боротьби за титул «Міцний горішок». Наведення фокусу на лідера Азовмаша Ліна Гріра. Урок підвищення майстерності від зіркового легіонера маріупольського клубу. Оголошення ем ві пі попередніх семи днів. І, звісно, добірка десяти найяскравіших ігрових моментів тижня.
Hi, I'm Lynn Greer, point guard of Azovmash, and today I'm gonna show you how to play the pick and roll.
Привіт, я Лін Грір, гравець Б К «Азовмаш». Сьогодні я навчу вас, як грати пік-н-рол.
So first, when I play the pick and roll, I'm always looking at what my defender is doing.
Перше, що я роблю, коли граю пік-н-рол, дивлюся, де знаходиться гравець, котрий захищається проти мене.
Today I have my good friend Dima here.
Сьогодні ним буде мій товариш Дмитро. Він буде грати в захисті.
He plays in defense, but I call the pick and roll.
Я чекаю, коли на заслін підніметься центровий, а потім дію залежно від того, як поведе себе захисник.
I have the big guy come, and what I do depends on what my defender does. If he goes under the pick, I go here, and my big guy will shield him, and I have enough space to shoot.
Якщо він піде низом, я йду ліворуч. Центровий перекриває йому дорогу, і в мене з'являється можливість для кидка.
If I start the pick and roll and my defender goes over, then I have enough space to drive to the basket and to create a pass or to score.
Якщо при пік-н-ролі захисник піде верхом, тоді я йду в прохід, а далі або віддаю пас, або атакую кільце.
If you want to work on your pick and roll, you must practice every day.
Не забувайте тренувати пік-н-рол щодня. Це був Лін Грір та його одноклубники, які прагнуть чемпіонства.
This is what me and my teammates do to become champions. Thank you.
Дякую. Лише вдруге в сезоні команда Айнараса Багацкіса спромоглася виплутатися зі справжньої скрути. Відбулося це в надзвичайно відповідальний момент. Будівельники поступалися галичанам тринадцятьма пунктами у другій грі півфінальної серії. Проте чудовий захист дозволив киянам вирвати перемогу. Тим самим вони неабияк потішили домашню публіку і піднялися вгору в рейтингу міцних горішків. Наразі Азовмаш, Феро і Галичина мають кращі за інших шанси посунути южненців з лідируючої позиції. Проте будівельник гаряче дихає в спину і ще до завершення півфіналів може впритул наблизитися до одноосібного лідера. Сторінка Суперліги у Фейсбуці рясніє інформацією з півфінальних поєдинків. Проте цього тижня ми звернемо нашу увагу на світлини дівчат, які претендують на звання Міс Суперліга дві тисячі тринадцять. І попри те, що клуби, котрі підтримують деякі з красунь, вже склали зброю в чемпіонській гонитві, ці вболівальниці й надалі претендують на перемогу. Ближче познайомитися з дівчатами ви можете на сторінці Суперліги у Фейсбуці або на сайті спортбігмір крапка нет і, звісно, віддати свій голос за одну з них. Ви також можете лишати свої фото, коментарі, відеоматеріали та колажі на нашій сторінці в мережі Facebook, найцікавіші з яких побачать і глядачі журналу Суперліги. Найкориснішим гравцем тижня наша програма визнає Мірослава Радульєцу. Центровий маріупольського «Азовмаша» чудово відіграв обидва матчі півфінальної серії в Запоріжжі. У першій зустрічі він майже не хибив, реалізувавши дев'ять з одинадцяти кидків з гри. Радульєца здобув дев'ятнадцять очок і допоміг маріупольцям впевнено перемогти та відібрати в запоріжців перевагу власного майданчика у півфіналі. В наступному матчі Мірослав теж домінував під кошиками і приніс своїй команді ще більше користі. Солідний дабл-дабл Радульєци, двадцять очок і дванадцять підбирань, посприяв другому поспіль тріумфу Азовмаша на чужому майданчику та приніс сербському центровому титул ем ві пі тижня від журналу Суперліги.
Лин Терренс Грир родился двадцать третьего октября тысяча девятьсот семьдесят девятого года. Не знаю, где в Америке. <laughs>
Для команды это, конечно, самый важный у нас игрок, можно сказать, как даже тренер на площадке.
Это один из таких примеров, когда действительно можно шапку снять перед таким игроком.
У фокусі журналу Суперліги цього разу Лін Грір. Готовність тренера зняти перед ним капелюха він заслужив своїм ставленням до роботи і бездоганним виконанням функцій лідера маріупольського «Азовмашу».
It's, it's all of the above.
Basketball для мене – це все.
It's my life because I've been doing this since I was eight years old.
Це моє життя, бо я з восьми років тримаю м'яч в руках. Це моя робота, бо завдяки цій грі я маю змогу утримувати родину.
My job my family, I
Це моє хобі, бо я постійно переглядаю ігри різних чемпіонатів, слідкую за статистикою команд та гравців.
it's a hobby because I, I watch basketball all day, watch games, all the statistics.
Basketball – це те, чим я живу. Судячи з усього, рішення Ліна присвятити своє життя грі п'ять на п'ять було більше, ніж виважене, а кар'єра професійного баскетболіста зумовлена усім його життям.
And well, my, my father played.
Любов до цієї гри мені прищепив батько, котрий також був гравцем.
I always grew up around him playing,
Все розпочалося з того, що він був змушений брати мене на свої тренування, бо зі мною не було кому лишитись удома.
So I had to say I was I was really young, probably like six, seven years old.
Я дивився на те, як він тренується і грає, як поводиться з м'ячем, і це зачаровувало мене.
I really started to love playing, following him everywhere.
Згодом я сам взявся за м'яч. З тієї миті я завжди знав, що стану професійним баскетболістом.
Always basketball. I haven't played any other sport.
Я ніколи не розглядав варіанти інших видів спорту, а тим паче не думав про якусь комерційну діяльність чи будь-що інше.
Football, always you know, I played with my friends and stuff.
Звісно, щасливий тому, що мрія дитинства стала реальністю. Але це не єдина мрія Ліна, яка здійснилася. Не менш бажаною була мрія Гріра про міцну родину.
No, it's bad. Um, I have a small family.
На жаль, свого часу мої батьки розлучилися.
You know, on my father's side, my mother has
Мати переїхала жити до Бостона. Батько зі своєю новою родиною залишився у Філадельфії.
in Boston.
Я досі шкодую, що так сталося, але усе це дало мені приклад у житті.
As far as my close family,
Я став уважнішим до своєї сім'ї.
my mother's side,
Намагаюся зробити стосунки зі своєю дружиною, з котрою ми разом уже п'ять років, більш теплими.
very tight, very close. Uh, then I have my wife.
Більше уваги приділяю своєму десятирічному синові.
I've been married for five years, very close.
Відстань обмежує мене, але я роблю максимум можливого. Часом вони приїздять до мене, і це найкращі дні мого життя.
ten years old,
Вдячний моїй родині за те, що завжди і в усьому мене підтримує.
you know, so you know, my family is very close.
Без них я б не був тим, хто я є.
You know, we stick together. They always come to visit me.
Лін Грір вже десять років є професійним баскетболістом з чималим досвідом за плечима, але цей сезон виявився для нього найскладнішим.
That's the hardest part of um, playing in Europe, playing basketball, you know, away from the United States, because so far away.
Залишатись без родини тривалий час – це найскладніше в житті професійного баскетболіста. Особливо, коли ти американець і граєш в Європі. Рік у Маріуполі у цьому сенсі найважчий, адже графік такий щільний, що навіть коли твоя сім'я приїздить до тебе, ти її не бачиш, бо весь час у дорозі.
Most times they come to see me, they stay with me for season, but you know, difficult, so uh, back, but
Хоча й до дороги Лінові не звикати. Кількість країн, в котрих встиг пограти захисник маріупольців, не перелічити на пальцях однієї руки.
My uh, tenth year professional.
Так складається моя кар'єра, що усі десять років майже кожного сезону я опиняюся у новій країні.
So every year I play a different country.
Багато хто з моїх друзів-гравців виступає в одному чемпіонаті по кілька років.
Point in my career, it's always
Вони кажуть, що та чи інша країна для них як друга домівка.
whether I'm in Russia,
У мене поки такої немає, бо не встигаю призвичаїтись, як знову в дорозі і знову чую іншу мову та вивчаю нову культуру.
Greece, none of it's home to me. You know, it's all, it's all different. I got used to day
Проте це мені навіть до вподоби.
in a new country.
До душі йому і в Україні. І для цього є свої причини.
Um, in the beginning it was because I was young and I was, uh, you know, new to Europe and traveling.
Я вже добряче погуляв по світу, і Україна мені подобається тим, що тут є можливість відпочити. У тому плані, що фанати тут досить спокійні.
But now it's, uh,
Тобі не погрожують, якщо команда програла, а навпаки підтримують.
just traveling.
Ти можеш вільно прогулятися вулицями і бути впевненим, що до тебе не підбіжить черговий фанатик та не стане заважати тобі, як це було в Туреччині та Греції.
But now it's, uh, it's kind of, I'm used to it. You know, it's cool for me to go to different countries and, uh, try to.
Але є ще одна більш вагома причина для того, щоб виокремити маріупольський «Азовмаш» серед інших клубів Ліна Гріра.
Well, like I said, I played in a lot of different, um, a lot of different teams.
«Азовмаш» дав мені цього сезону дуже багато. Коли я це кажу, то маю на увазі довіру, котру я тут отримав як гравець, велику кількість часу на майданчику, а найголовніше – свободу дій.
Uh, over the past three years, I haven't got a chance to play minutes. I wanted to
Мені дозволяють грати в свою гру, грати так, як я вмію і люблю.
really my game by playing in these countries.
Мене не ставлять в певні рамки, мені дають можливість насолоджуватися кожною миттю на майданчику.
Talk to guys behind me, let me know that I was gonna be the same to play my game and
Маю надію, що виправдаю цю довіру. Після такого подарунку у вигляді свободи на майданчику у Ліна з'явилась чергова мрія – віддячити команді за черговий чудовий сезон в його кар'єрі.
to win the championship here.
Цей рік дуже важкий для нас. Ми грали одразу у трьох лігах. Можливо, саме тому так нестабільно виступали в Суперлізі.
You know, it's been a long season for us. We played in three leagues this year with V T B and the Euro Cup.
Нас весь час лихоманило. Проте, як не дивно, ця ситуація нас ще більш згуртувала як команду.
We didn't do so well in those leagues, but, uh, I think as a group, better and better to this point.
Сьогодні ми демонструємо чудову гру, котра може дати нам шанс поборотися за золото Суперліги.
You know, we're playing well right now.
Минулого року «Азовмаш» зупинився за крок від головних нагород чемпіонату.
You know, we're playing well at the right time in the playoffs where we need to see today come back with the result.
Цього разу є бажання зробити цей крок, і я докладу максимум зусиль, щоб так і сталося. Десятку найкращих моментів першої частини півфінальних серій плей-офф Суперліги відкриває американський тандем Ферро З Н Т У. Джеремі Шапел і Камерон Мур демонструють перевагу над опонентами у швидкості та вмінні літати. На дев'ятому місці Михайло Анісімов з «Будівельника», який миттєво орієнтується в ситуації та виправляє власний промах акуратним додаванням. На восьмому місці у нас також робота над помилками, яку виконує гравець Ферро Річард Гуїн. За власну невпевнену гру в нападі він реабілітується швидким поверненням у захист і видовищним блокшотом.
Сьома сходинка в представників політехніки Галичини Івана Шкурупія і Леоніда Стефанишина, які розрізають захист суперника передачею і данком. Шостий в нашому переліку центровий Азовмаша Мірослав Радульєца, котрий долає не тільки власних опонентів, але й небажання запорізького кошика приймати м'яч. На п'ятому місці плеймейкер галичан Саша Васильєвич, який демонструє націленість на кошик і випереджає сирену про завершення атаки триочковим влучанням з десяти метрів. Блокшоти в Азовмаші вміють ставити і центрові, і розігруючі. Підтвердження цього від Ліна Гріра і Мірослава Радуліци на четвертій сходинці. На третьому місці свої переваги демонструє маріупольцям вже запорізький майстер польотів Ренді Калпепер, який ефектно вколочує згори через Ліна Гріра. Львівський велетень Владан Вукосавлевич має неабиякий технічний арсенал, а його бездоганна передача за спиною залишає ні з чим одразу трьох суперників та опиняється на другому місці. А найкращий цього разу гравець будівельника Малкольм Ділейні, який відзначається одразу двома видовищними діями. Спочатку він ставить блокшот, а вже за мить віддає креативний пас партнеру, за що отримує перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліги». Наприкінці програми чергове конкурсне запитання для знавців баскетболу, яке цього разу стосується лідера Азовмаша. Що обов'язково має зробити Лін Грір у день гри? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.